На телеканалі ен те ка стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Коротко. Переконаний, що стріляє у тварину, чоловік з необережності влучив у свого сусіда. Мітинг реквієм та покладання вінків з нагоди відзначення шістдесят дев'ятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників провели у нашому місті. На Коломийщині активно діє лікарняна каса. Щодня кількість людей, які хочуть вступити в громадську організацію, збільшується. Школа шляхетних українок поповнилася новими вихованцями. Це двадцять дівчат з коломийських шкіл та вишів. Наші Карпати знову краща команда Івано-Франківщини. Вже традиційно наприкінці жовтня у Коломиї проводять турнір пам'яті олімпійського чемпіона Валерія Гасія. Тепер про це та інше детальніше. Браконьєр сплутав електрика з козулею. Переконаний, що стріляє у тварину, чоловік з необережності влучив у свого сусіда. Потерпілого з тілесним ушкодженням голови доправили у Надвірнянську районну лікарню. Деталі цього надзвичайного випадку у наступному матеріалі. Того дня тридцятичотирирічний мешканець села Зеленого порався по господарству. Аж раптом побачив, як повз подвір'я пробігла козуля. Чоловік забіг у стодолу, схопив мисливську рушницю та й побіг за твариною. Було вже темно. Переконаний, що стріляє у козулю, чоловік з необережності влучив у людину.
Я присів і побачив поміж корчі, що щось іде. А у козеняти зад білий, а в нього були на штанах лампаси білі. І воно йшло, і я вистріл. Прибігаю туди, дивлюся, людина.
На місце події виїхали правоохоронці, встановили обставини трагічного випадку. Як з'ясувалося, потерпілим виявився двадцятидворічний односелець стрільця. Заряд потрапив бідоласі у голову. Пораненого госпіталізували у районну лікарню.
Він доставлений до нас після вогнепального поранення в голову. Зараз на даний момент стан його є крайне важкий, свідомість на рівні кома три. Ну, стан є дуже крайне тяжкий, можна навіть сказати, малоперспективний. Консультований він нейрохірургами з обласної лікарні, узгодили тактику ведення подальшу хворого. На даний момент стан його є настільки критичний, що оперативне лікування йому не показане.
У селянина вилучили мисливську гладкоствольну рушницю, яка не була зареєстрована у міліції. Розпочати кримінальне провадження за необережне тілесне ушкодження.
Це е, зараз кваліфікується подія як е, тяжкі тілесні ушкодження з необережності.
Якщо людина буде жити, так залишиться, якщо ні, буде перекваліфіковано на сто дев'ятнадцяту статтю вбивства з необережності. Враховуючи стан здоров'я цього чоловіка і те, що він раніше ні до, до відповідальності будь-якої не притягувався і, ну, чимось особливим там не відзначався, злочин скоєний з необережності, то обирати міру запобіжного заходу, пов'язану з триманням під вартою, під вартою не буду.
У приміщенні Коломийського міськвідділу міліції відбулася зустріч учасників дитячого громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» із працівниками місцевої міжрайонної прокуратури. Перед юними міліціонерами виступили прокурори Олег Попик та Василь Тарасенко, які розповіли про основні завдання органів прокуратури, а також про стан злочинності у підлітковому віці, особливості кримінальної відповідальності неповнолітніх, взаємодії органів міліції та прокуратури. Після зустрічі дітям провели екскурсію кабінетами прокуратури, під час якої вони мали змогу більш детально ознайомитися зі специфікою органів прокуратури, працівники якої відповідали на запитання допитливих маленьких міліціонерів. Заняття з учасниками дитячого громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» проводяться щотижнево його куратором, начальником сектору кримінальної міліції у справах дітей, майором міліції Вадимом Василецьким. Мітинг «Реквієм» та покладання вінків із нагоди відзначення шістдесят дев'ятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників провели у Коломиї. Захід відбувся на площі Скорботи. Детальніше Надія Плюхіна.
Визволення України від фашистських загарбників – це свято, яке відзначається в Україні щорічно двадцять восьмого жовтня, у день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної території України. У жовтні дві тисячі тринадцятого року минає шістдесят дев'ять років від дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. У ході світової війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років саме на території нашої держави відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Визволення України почалося під час Сталінградської битви листопад тисяча дев'ятсот сорок другого, лютий тисяча дев'ятсот сорок третього років, яка поклала початок корінному перелому у війні на користь Радянського Союзу. Восени сорок другого на Волзі в районі Сталінграда розпочалася одна із найбільших битв Другої світової війни. У результаті наступу радянської армії дев'ятнадцятого — двадцять третього листопада в оточенні опинилося триста тридцятитисячне німецьке угрупування. другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року фашистські війська капітулювали. Перемога під Сталінградом відкрила можливість для наступу радянських військ в Україні. Власне, цю подію вшанували в нашому місті.
Число двадцять восьмого жовтня <clears throat> ввійшло в історію України спочатку як республіки, а нині держави, як день визволення її від коричневої чуми фашизму. Кований фашистський чобіт топтав нашу рідну землю. І не просто топтав її, а грабував, вбивав, гвалтував, доходив навіть до такої ганьби, що загружав у вагони і наглим образом вивозив її.
Із тисячі чотирьохсот вісімнадцяти днів тисяча сто дев'яносто п'ять бойові дії відбувалися на землі українській. У дві тисячі чотирнадцятому році виповниться сімдесят років закінчення цієї кривавої бойні між двома тоталітарними режимами, між двома системами, які не дуже і відрізнялися одна від одної.
За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько трьох мільйонів радянських воїнів. Понад два мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. На території республіки цілком чи частково було зруйновано понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Близько десяти мільйонів людей залишились без даху над головою. Знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств.
На Коломийщині активно діє лікарняна каса. Щодня кількість людей, які хочуть вступити в громадську організацію, збільшується. Вже зараз перші члени лікарняної каси Прикарпаття проходять лікування у центральній районній лікарні. Всіма медикаментами вони забезпечені. З першими, хто отримав допомогу від об'єднання, поспілкувався Богдан Малецький.
Василь Дмитрович Романюк є частим пацієнтом лікарні, однак цього разу він не тратить жодної копійки на лікування. Все тому, що два місяці, як він став членом лікарняної каси Прикарпаття. Тепер, сплативши фіксований внесок двадцять п'ять гривень у місяць, пенсіонер отримує безкоштовне забезпечення ліками. Каже, що йому це дуже допомагає.
Дуже добре це, що я ж давно думав, що це по других державах всюди повністю це є. То я йшов, ти йдеш, ти пару соток вже раз, ти другий раз ти береш. А тепер я платив, то що то, а тепер принесли повністю всі от, в ящику всі лікарства.
Христина Романовська також вступила до лікарняної каси Прикарпаття. Коли потрапила до лікарні, то зрозуміла, що зробила правильний вибір. Жінка у відділенні забезпечена всім необхідним. Каже, що давно мріяла про таке лікування.
Мене якраз почали боліти сильно нирки, шлунок. Я звернулася за членським квитком, взяла членський квиток і того ж дня прийшла сюди в лікарню, в урологію. Поступила по направленню невро, цього уролога. Зразу перший же день прийшли до мене з лікарняної каси, запитали, що, розпис-, запитали лікаря, що потрібно. І все те мені зразу в той же день принесли, то що на той день фактично я за ніщо не платила ні копійки.
Лікарі Центральної районної лікарні кажуть, що хоча лікарняна каса – це нововведення, але воно ефективне. Гастроентеролог Марія Харук розповіла, що їй співпрацювати із громадською організацією дуже приємно. Ніяких проблем не виникало. Ліки для хворих були стовідсотково забезпечені.
Мені дуже приємно, що до мене поступив перший пацієнт по лікарняній касі.
Призначене мною лікарство, всі ліки були забезпечені хворому. Поки що видали на п'ять днів, але в стаціонарі будуть дванадцять днів хворі, так ніби по припису. Лікарства по припису всі дали, навіть і ті, що не були по припису. Хворому на сьогодні стало краще, хворий задоволений і взагалі я вважаю, що лікарняна каса повинна працювати, тому що двадцять п'ять гривень в місяць це не є великі гроші, а отримав лікарство значно більше.
А лікарняна каса і надалі продовжує працювати. Член правління спілки Володимир Федоришин зазначив, що на сьогоднішній день громадська організація готова надати послуги своїм клієнтам стовідсотково, тому члени об'єднання можуть бути спокійними за своє здоров'я.
Спілкуючись з першим пацієнтом, спілкуючись з медперсоналом центральної районної лікарні, ми зрозуміли, що ця справа дуже потрібна. Що ми, може, з деяким запізненням, але все одно вчасно розпочали цю благодійну гарну акцію. Ми також хочемо і подякувати адміністрації центральної районної лікарні, і, зокрема лікарям, особливо завідувачим, що вони з розумінням відносяться до цієї справи, вони згідні так само ж з нами співпрацювати і допомагати людям Коломийщини в цій добрій справі. Ми готові і співпрацювати з медиками, так само з кожним з пацієнтом, обговорювати їхні проблеми і спільно вирішувати всі їхні запитання. Також хочемо завірити людей, що дуже багато було якогось такого непорозуміння і скептицизму, що лікарняна каса не запрацює, і люди не вірять дотепер, що буде видано лікарство. Так що, бачите, ми вас хочемо завірити, що лікарство видається і лікарняна каса працює на повну потужність.
А клієнти лікарняної каси, які вже отримали безкоштовне лікування у лікарні, в один голос говорять про користь та вигоду для хворих.
Я задоволена цією касою, радила би всім, щоб таким користувалися, бо ну, такий один курс лікування мінімум триста-чотириста гривень – це не для кожного пенсіонера на руку. Я вважаю, що це дуже вигідно і вважаю, що хто вірить у це, хай спитає мене, підійде, я покажу, продемонструю, якщо потрібно, то, то можна користуватися. Більшість людей, щоб користувалися цим.
Я би порадив би всім, то я своїм синам сказав, і невістки, і оба сини зразу пішли і теж зробили це так.
Лікарняна каса Прикарпаття запрошує всіх, кому не байдуже власне здоров'я, вступити в громадську організацію та відчути всі переваги під час лікування. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Школа шляхетних українок поповнилася новими вихованцями. Це двадцять дівчат із коломийських шкіл та вишів. На урочистості з нагоди нового навчального року запросили друзів, батьків, а також вчителів, що займатимуться з дівчатками упродовж року. Захід відвідали і випускниці Коломийської школи шляхетних панянок. А ще серед гостей була Віталія Васильчук.
Анастасія Чоботок навчається у десятому класі. Про школу шляхетних українок їй розповіла мама. Дівчина каже, погодилася навчатися тут одразу. І уже, як і більшість її подруг, з нетерпінням чекає на перше заняття.
Мені дуже цікаво буде. Тут нові знайомства, нові подруги.
Дуже цікаво, діти дуже добрі, щирі.
Керівник школи Марія Гнатюк розповідає, впродовж року на дівчат чекають заняття у таких напрямках: публічне життя, краєзнавство, лідерство жінки, екологія, християнська етика, культура мови, норми етикету, косметологія, візаж, догляд за волоссям, естетичне виховання, кулінарія, інтер'єр, мовне спілкування. Кількість предметів із кожним роком не зменшується, а навпаки зростає.
Будемо таки мати нове таке заняття, як вінкоплетіння для дівчат, які виходять замуж, щоб вони знали, чого це робиться. Не просто так, що це, але щоб знали мету і що таке вінок у дівчини, що це не є вінок на голову, це є, власне, її чистота. І тому ми хочемо цей предмет завести. Фетальний алкогольний синдром плоду, це ми будемо глибоко вивчати, бо це треба застерегти всіх дітей і майбутніх мамів.
Цьогоріч школу шляхетних українок поповнили двадцять дівчат. Це вихованки коломийських шкіл та вишів. Марія Гнатюк каже, взяли усіх охочих.
Найцікавіше це тоді, коли тати дзвонять за своїх дівчат, це дуже нам, ну, приємно, що це батьки піклуються про своїх доньок.
Тепер на вихованок чекає річний курс навчання. Заняття відбуватимуться щосуботи з десятої до чотирнадцятої. З юними українками безкоштовно працюватимуть візажисти, кухарі, психологи, косметологи та багато інших спеціалістів. За час існування школа шляхетних українок уже випустила тридцять шість дівчат. Вони прийшли на свято підтримати своїх молодших колег. Випускниці кажуть, теперішнім ученицям навіть трохи заздрять, адже попереду у них цікаві знайомства та захоплюючі заняття.
Дуже багато цікавого винесла, ну і знання, дуже багато знань, дуже багато навчились ми учителів.
Перш за все, школа дала спілкування з людьми, з цікавими жінками, які, і не тільки з жінками, які досягли успіхів у своєму житті і вже можуть поділитися з нами своїм досвідом і саме правилами якимись поведінки.
Свято відбулося у вузькому колі. Дівчат прийшли привітати рідні, друзі і знайомі. Кожна учениця коротко розповіла про себе. Також представили вчителів, що займатимуться із дівчатами. А секретар міської ради Богдан Колодніцький привітав усіх присутніх та вручив педагогам грамоти за плідну працю та громадську позицію.
Знаю таку статистику, дев'ять-одинадцять відсотків вчиться наших, нашої молоді, наших студентів за кордоном. І немає значення, чи вони потім там лишаються, чи повертаються назад. І те, і те добре, але вже після такої школи вони гідно можуть представляти державу, Україну у Європі.
За час існування проект «Школа шляхетної українки» не просто виправдав себе, але й дав позитивний результат, каже керівник Марія Гнатюк. Багато задуманого втілили в життя. Попереду, переконана, ще більше цікавих планів, які намагатимуться реалізовувати разом.
Кажуть, церковні дзвони лікують душу. А от запальні гуцульські мелодії коломийського гурту «Дзвони» не лише лікують, вони повертають людині другу молодість. Піднімається настрій, ноги самі просяться до танцю, одразу стає легше жити, кудись зникають всі проблеми, а на обличчі з'являється щаслива посмішка. Гурт «Дзвони» – візитна картка гуцульського писанкового краю. На ен те ка у програмі «Про все, крім політики» поговоримо про успіхи колективу та долю української пісні на сучасній естраді. Середа, тридцятого жовтня, дев'ятнадцята сорок п'ять. Маєте запитання, телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль. А зараз події спорту. Продовжуємо випуск. Коломийські Карпати – чемпіон Івано-Франківської області з футболу. Це стало відомо після того, як в останньому турі коломияни на виїзді здолали бронзового призера Брошнівські Кроно-Карпати. І хоча головний суперник «Газовик» також здобув перемогу на фініші, команди розділили два пункти. Про те, як кувалося чемпіонство Карпат, далі матеріал Володимира Тарантюка.
Коломийські Карпати виграли чемпіонат Івано-Франківської області з футболу. Золоті три очки зелено-білі заробили в матчі з Кронокарпатами. Гра на Брошнівському стадіоні закінчилася з рахунком нуль два. Загалом матч пройшов за рівної боротьби. У першому таймі команди створили чимало небезпечних моментів. Спершу перекладина рятувала господарів, а згодом стійка зіграла за Карпати. На сорок четвертій хвилині Олег Веприк вивів гостей вперед, а на сімдесятій точний удар Олексія Родевича приніс Карпатам чемпіонство. Друге місце посів Богородчанський газовик. Бронзові нагороди здобули футболісти Брошнів Осади. Згідно регламенту змагань, чемпіон області Коломийські Карпати та володар Кубку області Богородчанський газовик розіграють Суперкубок області третього листопада. Відзначили чемпіонство Коломийських Карпат і вболівальники. Вони пройшли переможною ходою вулицями міста, скандуючи «Карпати – чемпіон».
Вже традиційно наприкінці жовтня у Коломиї проводять турнір пам'яті олімпійського чемпіона Валерія Гасія. Це вже четверті такі міжнародні змагання. До столиці Покуття приїхали команди із кількох областей України. Господарі виставили аж три команди. Хто ж став переможцем турніру? Дивіться далі.
Це вже четвертий такий турнір у Коломиї, поки він має статус всеукраїнського. На змагання приїхали дитячі команди з Одещини, Хмельниччини, Буковини та Закарпаття. Першість тривала три дні. Однак вже зараз представники оргкомітету змагань мріють про участь у першості юних гандболістів із-за кордону. І головне, вони працюють над тим, щоб молоді спортсмени мали нагоду поспілкуватися з легендарними гандболістами минулого. Про це розповів заступник начальника управління спорту обласної державної адміністрації Михайло Марценюк. Він передав вітання учасникам від керівництва області. Підтримав його і начальник управління освіти Ігор Мартинюк.
Дорогі учасники змагань, надзвичайно приємно бачити таку плеяду молодих хлопчиків, які сьогодні присутні в місті Коломиї. Це говорить про те, що гандбол на Коломийщині знову відроджується.
Тому дозвольте мені від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської О Д А та відділення Національного олімпійського комітету щиро привітати вас, побажати вам успіхів, знайти нових друзів, ну і саме основніше – показати свою спортивну майстерність. І в завершення, нехай переможе сильніший!
Бажаємо вам тільки здоров'я, натхнення і хай переможе ваша дружба.
Активно взяли участь у змаганнях команди Коломийщини. На змагання з'явилося дві збірних району та команда столиці Покуття. Керівник фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу Прикарпаття Василь Буджак вважає цей вид спорту доволі перспективним. Та й загалом гандболісти останнім часом почали активно приносити очки району у заліки різних спартакіад. А ще він щиро подякував тренерам за їхню працю.
Я щиро дякую перш за все тренерам, які приїхали з інших областей у цей нелегкий час, знайшли можливість вас зібрати і, крім тренувань, ще й возити вас на змагання. Шановні діти, дякую вам, що ви змагаєтесь, у чесній боротьбі перемагаєте. Слухайте своїх тренерів, і ви станете великими спортсменами.
Перемогу в турнірі здобули юні гандболісти із Одещини. Вони стали найсильнішими за кількістю перемог. Другими були хмельничани, третє місце у буковинців, а наша збірна завершила турнір на четвертій сходинці. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Якщо не встигли подивитися сьогоднішні новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне W N T K T V U A або слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся і головне, будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять восьмого жовтня тисяча сімсот сімдесят другого року, Галичина, а з нею й Прикарпаття, потрапили під протекторат Австрійської імперії Габсбургів. Окупація тривала до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Також двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у селі Іванкові, тепер Зборівського району Тернопільської області, народився Дмитро Николишин, письменник, літературознавець і видавець, власник видавництва «Загальна книгозбірня», викладач античних мов у Коломийській чоловічій класичній гімназії та ліцеї.
Дмитро Николишин – звичайний член наукового товариства імені Шевченка. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Дмитро Николишин зрежисерував з гімназистами концерт до п'ятдесят другої річниці від дня смерті Кобзаря та виставу «Павло Полуботок». Дмитро Николишин видавав книжки «Погляди Шевченка на козаччину», історичні поеми Шевченка, «Шевченківські гайдамаки». Він був переслідуваний радянською владою і помер чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у місті Львові.